Компанія «Автопарк», нове надходження BMW першої серії 2008 року випуску на бензиновому двигуні об'ємом 2 літри, автоматичній коробці передач та задньому приводі. Візуально та по ЛКП без нарікань. Була пригнана з Європи. Дуже гарний білий колір. По комплектації у нас оригінальні лакосплавні диски 16 радіусу на зимовій гумі, задній парктроник, чорний шкіряний салон в такому стані. Стеля також без нарікань. По комплектації у нас мультимедія, клімат-контроль, підігріви сидінь, мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, електрорегулювання дзеркал з функцією складання, передні склопідйомники, автомобіль у нас купешка, по задньому ряду також зауважень ніяких. Автомобіль у нас тільки після ТО, готовий до будь-яких перевірок на будь-якому СТО. Оглянути автомобіль можна за адресою: місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.